Ого, гляньте, брате, все так само, як в інших містах. Поні страждають від спраги, а сидру не бачу я. Ще не второпали, що годі сльози лити гіркі. Бракує сидру? Це дрібниці. Адже ми тут.
О, які красені.
Ми вам дамо супернагоду. Розквітне швидко вся спільнота. Ось Флім, ось Флем. Ми відомі брати у світі, кращі поні-вояжери всіх часів.
Поні що?
Поні-вояжери збагнули, навіщо ми тут? Адже так, щоб здійснити мрії, покращити настрій, без нас ніяк. Це нова ера, сидр дзюркоче і ніколи не спиниться. Вам стільки сидру навіть не насниться.
Сумніваюся.
Ми вам дамо супернагоду. Розквітне швидко вся спільнота. Ось Флім, ось Флем. Ми відомі брати у світі, кращі поні-вояжери всіх часів. Уявляю ваш подив, коли ви побачили цей диво-транспорт. А зветься він локомотив. І уявляю, як мучить думка вас, а де ж обіцяний сидр? Майструвати вміє кожний мул. А кожна поні вміє теж, але ми маємо щось дійсно унікальне і геніальне, ще не бачене усім світом супернагоду. Народ, вона неповторна, найбільша і найкраща, неймовірна, бездоганна, вкрай корисна, дивовижна, надшвидка сидр-машина 6000 братів Флім-Флем. Що скажеш, сестро? Мем, будьте люб'язні, позичте мені та моєму брату ваші смачні, я б навіть сказав, неземні яблука для нашої невеличкої демонстрації. Що скажете?
Звісно, беріть.
Почнемо? Так, Флем. Пів-пав, яблучко! Відкриємо для цих спраглих поні світ неймовірного сидру. Дивіться уважно, друзі. Розвага почалась. Саме тут і відбувається магія. Ось в цьому важкому сидрі пресі, що обертається у череві нашої машини свіжі яблука у той час, як я з вами розмовляю, перетворюються на першосортний і неповторний на смак сидр. Підходьте і погляньте.
Хлопці, зачекайте, на що ви натякаєте? Хоч і швидко вона виробляє, та якість кульгає. А ви відкинули або начхали на важливі деталі. І це душа, згодні, душа.
Що ж, бабусю, яскрава промова. Я дуже радий, чесне слово. Ми завжди про якість дбаємо. Ковтніть сидру, не пошкодуєте. Так, сер, так, мем, машина дуже гарна. Влаштуємо змагання. Що скажете на це? Зробіть крок у сучасний світ і піддайте серйозному тесту сидр-машину 6000 на швидку. Що скажете, поні? Ви ж бачите, чого не бачать епли. Я це бачу чітко, і вона, і він теж. Ну ж бо, понівілю, ви розумієте, про що я? Ми скажемо, ви дали нам супернагоду, розквітне вся спільнота. Він Флім, він Флем, ми відомі брати у світі, найкращі понівояжери всіх часів. Всіх часів, так.